Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Страшну звістку принесла війна у нашу громаду знову. 11 квітня 2024 року пішов у засвіти наш односелець, хороша людина, відданий захисник Богдан Завгородній. Жалобний мітинг прощання із померлим воїном Богданом Завгороднім оголошується відкритим. Богдан Олександрович Завгородній був гарним воїном, одним з найкращих. Разом зі своїм батальйоном він пройшов найгарячіші точки цієї війни. Командиром батальйону матеріального забезпечення йому було оголошено подяку за сприяння визвольній справі по захисту територіальної цілісності, суверенітету та незалежності України. Сьогодні ми проводжаємо останню путь нашого земляка. Попрощатися з Богданом прийшло багато людей: рідні, близькі, друзі, односельці, однокласники, знайомі й незнайомі. Так багато хочуть йому сказати. До слова запрошується Іван Крутінь, представник Черкаської районної державної адміністрації.
Від імені керівництва Черкаської районної військової адміністрації і себе особисто висловлюю співчуття рідним і близьким полеглого воїна-захисника Богдана. Московити, ординці не залишають своєї мети захопити Україну, поневолити її. Але наші захисники і захисниці боронять Україну і наше з вами мирне сьогодення. Ми повинні допомагати їм, чим можемо, тому що наші захисники і захисниці віддають найдорожче – своє життя. Вічна пам'ять і слава всім загиблим воїнам. Вічна слава і пам'ять загиблому Богдану. Слава Україні!
Героям слава!
Плаче небо, плачуть рідні, близькі, плаче громада. Богдан був справжнім захисником, справжнім героєм. В рік повномасштабного вторгнення, незважаючи на прохання рідних, він вчинив як справжній чоловік. Як справжній чоловік, який розумів, для чого він іде, куди він іде і що може бути. Тяжка втрата, адже всі захисники – це наші герої. Не можна підібрати слів, щоб втішити ту біль, горе, яке сьогодні ми бачимо в нашій родині. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Слава нашому Богданові!
Коли зустрічала його, запитувала: "Як ти, Богдане?" "У мене все добре, Раїсо Василівна". І ось тебе нема. І ти на небо зовсім рано полетів. В обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів. Залишив біль і смуток, що без тебе. Вічна шана тобі, Богдане, вічна пам'ять. Ти назавжди у наших серцях. Слава нашому герою!
Зараз тут поміж нами присутні побратими Богдана. До слова запрошується Іван Колеський, командир роти.
Шановні, дякую всім за присутність, близькі, побратими по зброї, друзі. Дуже боляче на це дивитись, немає слів, чесно. Хочу сказати від цього підрозділу та особисто від себе, який був Богдан. Всі ви його знали, всі сказали слова, яким він був. Всі ці слова правдиві. Він дуже був гарна людина, відверта, відкрита, чесна. І ще хочу додати, що він був дуже мужня. Люди, які виконували завдання на позиціях, іноді трошки бояться. Богдан не з таких. Він зразу сказав: "Це моє, я поїду, я не боюсь".
Вшануємо пам'ять загиблому Богдану. Вічна пам'ять. Слава Україні!
Світле небесне воїнство поповнило ще одним ангелом. Тепер він став нашим ангелом-охоронцем. Жалобний мітинг прощання оголошується закритим.
Напиши на чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малий, де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, Як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, най вона зачекає ще мить.